Птахи у народному мистецтві. Виставка-ярмарок з такою назвою проходить в Галереї народного мистецтва. Понад півсотні арт-об'єктів представили творчі майстри Черкащини. Тут можна помилуватися і навіть придбати картини, витинанки, ляльки чи кераміку із зображенням крилатих символів миру і перемоги. Детальніше у наступному сюжеті.
Виставку ярмарок організували в Галереї народного мистецтва. Власні твори презентували майстри обласного осередку. Серед артоб'єктів картини, вишиванки, витинанки, ляльки, кераміка і навіть розписані гільзи. Кожен митець вклав у свій твір особливий задум.
Це такі два панно, квілти. Одна робота – синички. Є таке прислів'я українське, чому я саме зробила ці синички? Тому що ну, у нас прислів'я, що краще синичка в руках, аніж журавель в небі. І дуже часто ми так теж, ну, по життю, да, що не будемо там ризикувати чимось, краще вже так, як є. А друга робота – це сорока. Вона тягне все в гніздо, так само, як і ми, українці.
Загалом на відкритті представили понад півсотні творів, та насправді їх набагато більше. Особливість всіх експонатів у тому, що на них відтворені чи зображені птахи. Хоча в цілому вони символізують мир для всіх українців, та кожен митець вклав у цей образ ще й власне значення.
Особливість картини в тому, що я думала про свою сестру, яка за кордоном, і мені це легше було створювати цю картину, і для мене було надважливо поєднати дві непоєднувані пташки. І ніби як вони і, і роз'єднані, і ніби як поєднуються в одному фоні.
Не сумували на заході і найменші відвідувачі. Для них народні майстри організували майстер-клас. В різних техніках та за допомогою різних інструментів діти створювали свої крилаті символи миру і перемоги.
Що ти малював сьогодні?
Символ миру, а символ миру – це наша улюблена пташка.
Угу. Чому важливо, щоб, щоб був саме мир, як ти думаєш? Для тебе особисто?
Щоб нічого в нас не, не руйнувалось, щоб все було добре, щоб життя було завжди. Щоб був мир, щоб вже закінчилась війна, і щоб більше такого не було. І щоб всі діти вже бачили, як, як насправді є світ.
Тема миру особливо важлива в країні, яка бореться з ворогом, вважають організатори виставки. Тож вона не випадкова і для цієї мистецької події. Адже захід проходить в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я за ініціативою Олени Зеленської «Ти як?» І має завдання покращити ментальне здоров'я нації.
Сьогоднішня виставка про те, що Саме наша культурна історична стійкість криється в символах і кодах. І ми маємо їх розуміти, ми маємо їх плекати, ми маємо передавати з покоління в покоління. Це про те, що мистецтво, музика допомагає нам вистояти, підтримувати наш ментальний стан, допомагає нам культурно збагачуватися і наближати нашу перемогу.
Атмосфера спокою в оточенні автентичної української краси, музикальний супровід від заслуженого діяча мистецтв України Романа Годевича та щирі посмішки дітей. Такою запам'ятається черкащанам ця виставка. Відвідувачі запевняють, що в наш час такі моменти надзвичайно важливі.
Для того, щоб людина була щаслива, щоб вона відчувала себе гармонійно, їй важливо проявляти свої творчі здібності, проявляти свій творчий потенціал. І на цьому заході, якраз на цих картинах, витворах народного мистецтва ми можемо побачити, наскільки українське мистецтво яскраве, яке воно різнобарвне, яке воно багате по стилям. І звідси ми можемо говорити про те, що душа українського народу, вона надзвичайно креативна, і творчість допомагала нам в усі віки зберігати себе, свій потенціал.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.